Добрий день, малята, вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається "Мишка і ведмедик".
Зустрілися якось у лісі ведмедик і мишка. І почав ведмедик перед мишкою вихвалятися.
Ось дивись, який я кремезний, товстий, волохатий, які в мене міцні й сильні лапи. А як зареву, усі навкруг порозбігаються, бо всі мене бояться. А я ще не ведмідь, а лише ведмедик. То уяви, що буде, коли я виросту. А ти оце що? Подивися на себе. Одні вуха і хвіст, а лапи, ха-ха-ха. Хіба це лапки? Сміх та й годі. Яка з тебе користь?
Послухала мишка ведмедика, а тоді і каже: Велика користь! Ось цими маленькими лапками я вже багато добра зробила.
Ти багато добра зробила? Та хіба може добро робити той, кого за березовим листком не видно? Ха-ха-ха!
Зареготав ведмедик. Ще й як може, відповіла мишка. Ось сьогодні зранку я вже трьом звірятам допомогла. Білочці горішок дістала, який за пеньок закотився. Їжачкові яблучка допомогла в комору носити. А потім, біжучи повз лисичкину нірку, почула, що та гірко плаче. Чого плачеш, лисичко? А вона каже: Ой, мишко, розірвалося моє чудове намисто. І намистинки геть розгубилися, тому й плачу. То я швиденько всі ті намистинки повишукувала, і лисичка тепер вже не плаче. А ти що сьогодні зробив своїми кремезними сильними лапами?
А я ще не встиг,
запнувся ведмедик. І не встигнеш, бо для того, щоб робити добро, потрібні не сильні лапи, а добре серце.
Та як ти смієш, така дрібна, зі мною так говорити?
Заревів ведмедик.
А нічого ти зі мною не зробиш, бо за мене весь ліс заступиться. Всі мене люблять, сміливо сказала мишка і попрямувала до своєї нірки. Задумався ведмедик, почухав потилицю, а потім і каже: Гей, мишко, почекай, давай я тебе до хатинки проведу, аби з тобою ніяка халепа не трапилася. Ти багатьом помагаєш, тож я буду тебе оберігати. Я хочу, щоб і мене любили, а не боялися.
Малята, ви запам'ятали? Добрі справи роблять не великі руки, а великі і гарячі серця. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!